І всім привіт, друзі, ви на каналі Brave Tim. Сьогодні я розкажу, як же встановити SkyBlock один шістнадцять чотири Minecraft. Ставлю, е, встановлюємо цю ссылку, вона англійська тепер, а не російська. Ну, а вона буде ссылка в описі, не забуду. Download map. <clears throat> І вас перекине на цей сайт, натискайте цю кнопочку. Але в мене вже встановлено, відкриваємо архів. Ви зараз побачите, бо в минулий раз ви його не бачили. А може, зараз побачите. Ну добре, ось архів вам. Ось архів, як ви бачите. І потім дивіться. Ми беремо тільки оце. Тобто нам треба взяти. Ну, тобто, не першу папку. Оця, яка у вас буде на екрані, ім, ім'я його не берете. Ну, тобто, дивіться, оцю не берете, оцю не берете. Ви можете сразу, ну, не удаляйте. SkyBlock два точка один переносите в, ну, це, в Saves, як я говорив в минулому разі. Але тут є навіть тайм-коди, тому ви будете дивитись. Навіть я розкажу, ось тут у вас погано теж видно зверху, ну така проблема. Пишемо, де пошук Minecraft, пишемо Saves. Оцю папку відкриваємо. Е, у вас тут е, вже не буде заблюрено, тому що, ну, що тут дивитись, новий світ, тест і лобі два Christmas. Це просто... І потім беремо той zip архів. Зараз я вам покажу оцей zip архів, ну, цю папочку. Оцю перетаскуємо ми у Saves. Ну, тобто, що я показував. От сюди, хто забув. Просто перетаскуємо папочку. Ну, оцю, отак. SkyBlock два точка один, що я говорив. І потім ми запускаємо Minecraft. Тобто, не перетаскуйте макосихи. Тому що це, ну, там не треба перетаскувати. Ну, там, звісно, теж є, ну там вона погана версія. І заходимо в Minecraft. Зараз ви його побачите. Оп, оп, готово. Ось один шістнадцять чотири. І дивіться, у мене SkyBlock вже є. Е, потім <clears throat> заходимо в одиночну і дивимося. Потім ви спавнитесь тут, і я сам не знаю, що тут зробити. Ну добре, просто і там є острів, ну і оцей острів. <laughs> Ну добре, просто добуваємо, але як виживати, подробно я розкажу, я не зможу. Тому що я не вмію теж виживати на SkyBlock, а от на ванблоці я вмію. Там треба добувати блоки. А тут SkyBlock уже навіть мені трохи не зрозуміло, але може щось знаю. Може це виріжу.
Я поправив. Ну, нічого страшного, друзі. Нічого. Я його, якщо що, якщо ви теж зафейлили, то нічого страшного, просто якщо ви зафейлили, дивіться, ми переходимо у Saves, закра... е, якщо що, Minecraft, і дивіться. І щоб е, ну, рестарт, то ви просто видаляєте цю папочку, видаляєте. І потім знову zip архіва перетаскуєте. І далі грайте на своєму е, SkyBlock. Всім дякую за перегляд, всім пока-пока.